Да.
Ознайомитися, да, підпис.
Ми зараз знайомимо
Угу.
і рішення проголосуємо за те, що конкурс не відбувся. У нас іншого варіанту немає.
Угу.
Бо обидва кандидати не пройшли до наступного.
Так, ось, будь ласка, дивіться, я ось так і написала. Не відбувся, а немає.
А ми, я от єдине, що не знаю, ми не оприлюднюємо відповіді. Не оприлюднюємо, так?
Оці? Ні-ні-ні, це здається в архівну справу, десь там воно зберігається.
Ні. Ну, є можливість же передивитися, да, ж?
Ну так, ну це не буде на сайті, тобто все зачитане. Запрошуйте, Ірочка, будь ласка.
Будь ласка, розпишіться, я зараз. Шановні конкурсанти, пройдіть, будь ласка.
Відеосуму.
Угу. Ірина Анатольовна, да, Ганна Володимирівна.
Я перехвилювалася.
Дивіться, на превеликий жаль, в нас така сумна новина для вас обох. Ми передивилися всі результати вашого ситуаційного завдання, і члени комісії знайшли, що вони недостатньо розкриті. Всі деталі ви можете буде перебачити на сайті, там подробна інформація, що про що і коментарі. Ну, скажімо, і ви зможете передивитися. Тому чомусь, мабуть, ви перехвилювались, мабуть, так. Ми вважаємо, що у вас буде ще час підготуватися до наступного конкурсу і знову з вами побачимося. Якщо будуть які...
Чи є у вас заперечення зараз? Тоді, будь ласка, підписи в протоколі. Ми можемо, колеги, ми вважаємо конкурс таким, що не
Будь ласка.
Не відбувся.
відбувся.
Да.
На превеликий жаль. Можемо зупиняти відеозапис.